Вітаю! Продовжуємо цикл розповідей про нові надходження до нашої бібліотеки. Останнім часом все більше до книгозбірень звертаються люди, яких в наше місто привела війна. І нові, і постійні читачі сьогодні потребують літератури, яка підтримує та допомагає замислитися, а інколи зануритися в історію. На мій погляд, серед таких творів особливе місце займає роман «Дружина доглядача зоопарку», що належить перу американської письменниці Діани Акерман, яка досліджує світ у всіх його проявах і не оминула його темний бік – війну. Діана Акерман – американська письменниця, поетеса, есеїстка та натуралістка, яка насамперед відома своєю всеохопною допитливістю. Зібрання рукописів і творів письменниці зберігається в бібліотеці університету Корнела. Її есе публікуються на сторінках New York Times, New Yorker, National Geographic. Діана Акерман доволі різнопланова письменниця. Авторка багато пише у жанрі науково-популярної літератури. В своїх творах вона значну увагу приділяє природі та питанням її збереження. Письменниця проводила дослідження у найрізноманітніших місцях планети, серед яких Бразильський Атлантичний ліс, Гаваї, Каліфорнія, Хіросіма, Амазонський дощовий ліс та Антарктида, та вивчала тварин, які знаходяться під загрозою зникнення. Серед них золота мавпа, гренландські та горбаті кити, тюлень-монах, короткохвостий альбатрос, пінгвіни. Результатом дослідження стали книги «Найрідкісне з рідкісного» та «Місяць при китовому світлі», де письменниця розглядає жалюгідне становище та чарівність цих тварин. Також Діана багато розмірковує про людську винахідливість та досліджує те, як ми стали основним рушієм змін на планеті, розглядає чудеса та загадки нашого мозку, опираючись на сучасну неврологію, вивчає людську тягу до гри та креативності, досліджує різні аспекти кохання та розглядає 5 людських чуттів. Українському читачу Діана Акерман відома як авторка книги «Дружина доглядача зоопарку». В основі роману реальна історія життя працівників Варшавського зоопарку. В ньому описуються справжні події, які відбувалися в Польщі під час Другої світової війни.
У центрі твору жінка по імені Антоніна. Вона дружина доглядача зоопарку. Героїня звикла довіряти тваринам більше, ніж людям. Починається війна, і спокійне життя Антоніни, як і інших поляків, змінюється. Це відбувається стрімко. Ще вчора ніщо не віщувало біди, а вже сьогодні загарбники з сусідньої Німеччини скидають бомби на міста, встановлюють свої порядки та відправляють людей у гетто, більшість з яких євреї, які переслідуються нацистами. Антоніна з чоловіком Яном наважуються рятувати їх від фашистів. Так як всіх тварин із зоопарку забрали, там з'явилося багато місця. Це наштовхнуло подружжя на думку ховати людей в клітках та підвалах. Подружжю Жабинських, попри постійні обшуки і пильну увагу з боку окупантів, вдалося врятувати від смерті понад 300 євреїв. Я сподіваюся, що книга зацікавила вас і ви обов'язково її прочитаєте. До нових зустрічей!